Не можна гратися з такими поняттями, як спеціальний фонд. В зв'язку з тим, що це дуже нестійке джерело фінансування,
Сума державного оборонного замовлення у 2012 році зростає по відношенню до 2011 року у 4 рази.
Самолеты будут летать, корабли будут ходить в море. Начнется реальная работа, ради которой мужчины идут служить в армию.
Незважаючи на значно меншу чисельність, в Збройних силах України залишились ті самі 2,5 тисячі зразків озброєння та військової техніки. Україні у спадок від Радянського Союзу дістався великий і потужний військово-промисловий комплекс, який налічував близько 1900 підприємств, де працювало 2,7 мільйона осіб. З них тільки 700 випускали суто військову продукцію.
К сожалению, за эти годы мы потеряли. Мы потеряли конструкторов, мы потеряли рабочих, токарей, потому что оборонно-промышленный комплекс в этом вялотекущем процессе его развития находился.
На час ренесансу вітчизняної оборонки постала низка проблем, у тому числі й кадрова, адже в період простою і браку держзамовлень підприємства не змогли вберегти професійні кадри. Тож тепер їх треба вирощувати заново. Мова йде не тільки про інженерів і конструкторів, а й професійних робітників.
Мы спрашивали во Франции, мы спрашивали в Англии, скажите, пожалуйста, а как вы создаете вооружение, где вы берете кадры? Помните, у нас раньше были ПТУ, да? А у нас, говорит, колледжи, в которых мы готовим 200 человек, но из 200 мы выбираем 20, для того, чтобы они работали в компании MBDA, создавая этот ракетный комплекс.
Необхідність відродження оборонної промисловості продиктована викликами часу і політикою, яку провадить сьогодні уряд країни. Декларація позаблоковості передбачає самозахист, однак важко уявити оборонну структуру з голими руками. Щоб захищатися, необхідні сучасна техніка та озброєння. Армійські арсенали давно потребують детального аналізу і ревізії.
незважаючи на те, що втратили достатньо багато, в своїй основі Збройні сили України достатньо дієздатні, щоб виконувати цільові завдання. Але цього вже недостатньо. І ми повинні чітко розуміти, що вичерпується радянський запас міцності. Фізичний і моральний знос військової техніки і зброї зашкалює за 50-60 і вище відсотків.
Оборонно-промисловому комплексу потрібні негайна реанімація і розбудова. Перспективними є сфера високоточних засобів ураження, виробництво легкої бронетехніки, газових турбін для військових кораблів, авіадвигунів.
Создание современной авиационной техники, создание эффективных сил и средств радиотехнических войск, Создание совершенных современных комплексов ПВО страны и комплексов ПВО сухопутных войск – вот главная задача, которую на этом этапе решает Министерство обороны и оборонная промышленность Украины.
На постачання Збройних сил Сполучених Штатів спрямовується близько 5 мільйонів найменувань продукції, виробленої американською економікою. Для задоволення потреб Збройних сил України приблизно 350 тисяч одиниць і не лише вітчизняного виробництва. Чимало підприємств ОПК роками не отримують жодного держзамовлення. Водночас їх внесено до списку підприємств, які заборонено передавати в приватну форму власності. Таким чином, можливості проявів підприємницької ініціативи для них жорстко обмежені. Без залучення приватних інвестицій оборонний комплекс країни навряд чи вдасться підняти. Тому в цій сфері держава і бізнес повинні стати надійними партнерами.
Практично більша частина спецтехніки і зброї у світі в розвинутих країнах виробляється на приватних підприємствах. І ми не виняток, нам треба йти по цьому напрямку і однозначно формувати ці сучасні умови державно-приватного партнерства, зберігаючи, безумовно, провідну роль держави, бо мова йде про національну безпеку, але максимально залучати і приватні капітали, бо за рахунок бюджету все те, що ми кажемо, вирішити неможливо.
Україна залишається єдиною державою в регіоні, яка так і не розпочала переозброєння армії. Ми є однією із 9 країн, які проєктують і виробляють літаки. Експерти відводять перше-третє місця у світі з розробки і виробництва ракет, третє-шосте з виробництва сучасних танків, дев'яте-дванадцяте з проєктування і виробництва бойових кораблів. Ми єдині із присутніх на світовому ринку озброєнь, маємо оборонні підприємства та не маємо національної виставки оборонних технологій, зброї та військової техніки. Володіючи таким потужним оборонно-промисловим комплексом, ми поки що залишаємося в першій десятці держав світу за обсягами експорту спецтехніки та зброї.
Без серійного виробництва дуже тяжко знаходити споживачів спецтехніки і зброї за кордоном. Бо к нам приходять на переговори потенційні замовники, перше питання, яке вони формують, а є чи відсутня така спецтехніка і зброя у ваших власних національних збройних силах. І якщо це відсутньо, то інтерес у них зразу зникає.
Нині виготовленням озброєння і військової техніки займається 81 підприємство, при цьому лише 22 з них безпосередньо виконують оборонне замовлення. Над розробкою нових зразків працює 31 науково-дослідна і конструкторська організація.
Дуже часто Україна, яка має можливість виробляти сучасну техніку, не має можливості, виходячи з відсутності державного замовлення, постачати цю спецтехніку і зброю у власні збройні сили. І, по суті, ті окремі зразки, які були прийняті на баланс Збройних сил України, це пілотні зразки.
До недавнього часу оборонно-промисловий комплекс країни був практично не керований. Однак у цій галузі відбулися зміни і було створено концерн «Укроборонпром».
Тот шаг, который был сделан по созданию оборонпрома, он был, наверное, шагом у последней черты. Сейчас ситуацию нам удалось переломить. Мы работаем в теснейшем контакте с оборонпромом. Это позволяет нам очень оперативно решать задачи по модернизации, ремонту и переоснащению. Результаты вы увидите уже в этом году.
Формувати політику розвитку вітчизняного ОПК необхідно таким чином, щоб вже сьогодні закласти підвалини для тієї продукції, яка буде виготовлена через 5-6 років.
Треба закладувати заділи, фундамент уже для майбутніх результатів. І це якраз велика проблема і для Збройних сил, бо по структурі бюджету Міністерства оборони за всі ці попередні роки частка розвитку, тобто частка оснащення Збройних сил України сучасною технікою і зброєю складала і складає поки максимум до 15% від загального бюджету Міністерства оборони.
План без дій – це мрійництво, дії без плану – поразка, каже японська народна мудрість. Оборонно-промисловий комплекс – саме та галузь промисловості, яка вимагає чіткого середнього довгострокового планування. Наша армія тримає курс на відновлення, тож є надія, що через 5 років вона буде оснащена модернізованою технікою та новими зразками озброєння. Проект Державної цільової оборонної програми розвитку озброєння і військової техніки на 2012-2017 роки перебуває на розгляді в Кабінеті міністрів.
Сума державного оборонного замовлення у 2012 році зростає по відношенню до 2011 року у 4 рази, і вона складає 1 мільярд 479 мільйонів.
У Збройних сил з'явився шанс змінити ситуацію на краще, реалізувавши затверджені минулого року потужні державні програми. Це перш за все програма будівництва воєнних кораблів типу «Корвет», держпрограма виробництва високоточної оперативної ракетної зброї типу «Сапсан», літаків Ан-70, аналогів яким немає у світі.
Не можна гратися з такими поняттями, як спеціальний фонд. В зв'язку з тим, що це дуже нестійке джерело фінансування, величезна кількість програм в Україні була розпочата, не завершена, розпорошені фінансові ресурси і втрати просто величезні.
Загалом до виконання оборонного замовлення буде залучено 60 підприємств. Його реалізація дасть змогу створити додаткові робочі місця.
Мы насчитали почти 20 тысяч человек, которые будут задействованы в реализации, создании и будівництва цього корабля.
Мы прогнозируем не менее 12 тысяч рабочих мест в рамках создания комплекса «Сапсан». Мы прогнозируем создание не менее 10 тысяч рабочих мест на предприятиях оборонно-промышленного комплекса в рамках реализации заходов, передбаченных программой развития вооруженной техники и создания самолета Ан-70.
Втрата часу – це втрата не лише обороноздатності держави, а й позиції України на світових ринках.